Рибка, непогана щучка, підсіла на асіст. Була в мене покльовочка, я вам показую. Друзі, я вас щиро вітаю. Приїхали на рибалочку, нам, як завжди, то часу нема, то дощ. От, покидаємо з моста на джиг, на силікон половим. Першим полетить у воду у мене отакий от фетік на дропшотіку 4,3 дюйми. Власного виробництва. Паличка Окума 12,35. А там подивимося, можливо, покидаємо і ось такі от приманочки. Оце Funky Shad 6,9 і Мегера 25 см. Тут палка Savage Gear 110-220 тест, тут Westin 2080. Ну, можливо, до них сьогодні не дійдемо, побачимо, бо тут я вперше заховався під мостом, бо кажу, дощ і вітер. Все, друзяки, приманки в воду. Поїхали. Так, друзі, перший закид після Норвегії. Вже декілька місяців не був на риболовлі. Подивимося, що нам сьогоднішній день покаже. Глибоченько. Вітер, правда, ще задуває. Шнур парусить наш. Поставив банан, джигріг 16 грам. Можливо, треба буде збільшити вагу, побачимо. Ось, друзі, для тих, хто боїться великих приманок, дивіться, була покльовочка тільки що. От. Ну, я думаю, що щука невеличка. Так що зробимо ще декілька закидів. Приманка, нагадую, 25 см. Далеко не кидаю, бо була метрів 10 від берега покльовка. І на рівномірності плавно. Пробуємо щось виводити. Рибка, непогана щучка, підсіла на асіст. Була у мене покльовочка, я вам показував подерту приманку. Ось дивіться, яка красота. Приманка, до речі, 25 сантиметрів. Сидить ледь-ледь. Так, нам би її забрати якось. Якщо зійде, нічого страшного, але хочеться вам показати якось її. Взяти в руки, потримати рибку. Бо вже я дуже давно не був на рибалці.
Ледь-ледь сидить, друзі. За вус підсіла. А так, друзі, клюнула така щучка на ось таку приманку, дивіться. Осінь, пора великих приманок. Класна така щучка на асіст підсіла. Приманка 25 см. От, була покльовочка раніше. І ось друга щучка підсіла, паличка Savage Gear SG4 з тестом 110 220 грам. Отак. Все, друзяки, клас. Розловив приманочку. Що, пробуйте, не бійтеся великих приманок. Я попробую ще покидати. Щось візьме, не візьме, побачимо. Так, друзі, навіть на такі великі приманки клюють невеличкі щучки. Така в районі кіла клюнула. А ще вдвічі приємніше, що приманка повністю зроблена своїми руками. Дивіться, що щука робить з приманкою. От, але приманка живуча ще. Силікон використовую якісний. Там під берегом взяла. Друга. Дивіться, знову на асіст підсіла. Теж невеличка. Хоча б мали б такі приманки. О, все, і зійшла. Фух. Відсікать малу щуку. Бачите, не дуже я спішив, то я й не хотів особливо брати щуку. Дивіться, що з приманкою. <clears throat> От взяла буквально пару метрів від берега. За вус. Був один ударчик, потім прямо на очах другий. Отака, друзі, приманка 25 см. На отакій от паличці. Результат, результат. Друзі, було три покльовочки. Одна щука зійшла. Зразу, ну такі були два ударчика, я навіть не бачив. Одну щучку витягнув. І одну ви бачили тільки що біля берега, скажімо так, відпустили. Так що все, осінь, пора великих приманок, друзі. Особливо приємно ловити рибу на приманки, які ти зробив власноруч. Що, друзі, я з вами прощаюся. Фу. До нових зустрічей. Побачимося на рибалці. Пока!